Наступна головоломка. У нас є така рівність 19 додати 23 дорівнює 36. Наша рівність неправильна, нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується там задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 79 відняти 23 буде 56, 56 дорівнює 56. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.